двадцять п'ятого серпня двадцять другого року між Товариством Червоного Хреста України, Житомирською військовою обласною адміністрацією та Житомирською міською радою укладено меморандум про партнерство. Одним із напрямів меморандуму було визначено співпрацю в облаштуванні на території Житомирської міської тергромади тимчасових споруд зі збірних модулів, які будуть призначені для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на грома-, на території громади. Житомирська міська рада забезпечила виділення земельної ділянки, спорудження інженерних мереж водопостачання, водовідведення, зовнішнє освітлення, організацію благоустрою території, мереж електропостачання та підготовку фундаментів. З боку Червоного Хреста повністю було профінансовано встановлення п'ятдесяти шести модульних будинків та їх повне обладнання. Наразі будинки вже облаштовані меблями та всім необхідним технічним обладнанням для комфортного проживання внутрішньо переміщених осіб. Всі роботи по встановленню та облаштуванню завершені, та найближчим часом внутрішньо переміщені особи та члени їх сімей, які були визначені тимчасовою комісією з питань розміщення В П О, відповідно до поданих заяв, зможуть отримати ключі від житла. На сесії першого листопада ми вже отримали на безоплатній основі всі матеріали та самі будиночки. І тому проектом рішення ми пропонуємо присвоїти цим тимчасовим спорудам номери від одного до п'ятдесяти шести. Крім того, проектом рішення ми пропонуємо затвердити примірний договір користування тимчасовими спорудами. Договір передбачає надання внутрішньо переміщеним особам, які офіційно зареєстровані на території Житомирської міської тергромади, та членам їх сімей у користування саме тимчасові споруди, обладнання та майно, яким вони оснащені, визначено зобов'язання та права, відповідальність сторін під час реалізації положень договору, строки, порядок та умови припинення договору, а також затверджено зразки, зразки акту приймання передачі, акту приймання передавання споруд, обладнання та майна, а також правила користування тимчасовою спорудою, територію загального користування та відповідні інструкції з питань протипожежної безпеки та користування електроприладами.